Шановні мої, любі мої, я від щирого серця висловлюю співчуття тим людям, які втратили рідних, близьких під час сьогоднішнього теракту двадцять дев'ятого дванадцятого. Але попереду Україну чекають ще більші теракти. І катастрофи наближаються нові. Взагалі, дві тисячі двадцять четвертий рік стане піковим роком усіх випробувань України. Але про це я розповім більш детально трохи пізніше. Я щиро, від усього серця вірю і сподіваюся на припинення всього цього безумства в двадцять четвертому році. Я щиро надіюся, що нарешті вже от люди починають прозрівати. Люди починають нарешті прозрівати, що відбувається насправді. Я цього вголос говорити не буду, мені не потрібні проблеми на п'яту точку. Але ви всі дорослі, я думаю, ви, у вас всіх є відчуття рефлексії та відчуття реальності. Хто кому насолив і плюнув у борщ, і що треба робити. І я продовжую робити свою роботу далі максимально якісно. Складати прогнози по областях, прогнози по днях, відповідати на тематичні прогнози. Я абсолютно не звертаю увагу на всяких хейтерів. З цього приводу є дуже хороша приказка. Дворняжки тявкають, нехай тявкають. Караван собі йде далі. Тобто менше звертаєш на таких, більше допомагаєш іншим. Головне, що головна моя аудиторія, а це вже майже півмільйона глядачів, якщо взяти сторінки в Ютубі, в Тіктоці і інші соцмережі. Головне, що мене цінять і люблять. І я вас так само люблю і бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, кожен з вас. Пам'ятайте, загроз ще буде досить багато. двадцять четвертий рік в якомусь сенсі буде фатальним. Фатальним, тому що велика кількість терактів і катаклізмів, які були в двадцять третьому і двадцять другому році, буде помножена на два. Буде помножена на два. Цей рік стане, знаєте, як порівняти з чим, як сходження Ісуса Христа на Голгофу. Так само от Україна, тягнучи свій хрест, в муках має пройти це випробування двадцять четвертим роком. Всі, хто переживуть двадцять четвертий рік, будуть жити далі. Все буде добре. Тримаємося, молімося. Всіх благ вам, всього найкращого. Бережіть себе.